Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні хочу дати відповідь на запитання про заочну форму навчання за кордоном. Взагалі є така форма? Немає такої форми. Давайте розберемося. За кордоном для міжнародних студентів є лише одна форма навчання. Вона називається full time. Full time – це звичайна очна форма навчання, якщо ми говоримо українською, де ви кожного дня відвідуєте, ходите на навчання, займаєтесь. Part-time – це щось на зразок нашої вечірньої форми навчання. Чи можна назвати part-time заочним навчанням? Я думаю, що ні, тому що заочна форма навчання, якщо порівнюємо наші українські реалії з закордонним, заочна форма – це коли ти приходиш на якісь лекції, трішечки є якась типу сесія, і потім ти здаєш якісь там іспити. Тобто певну частину часу із семестра ти перебуваєш на кампусі, але, ну, знову-таки, не зранку до вечора, а там в якісь визначені години. А вечірня форма навчання – це коли ти приходиш більш-менш регулярно у визначені дні щотижня і вчишся, але вчишся не зранку, наприклад, вчишся після роботи, там, не знаю, з 5, наприклад, до 8. Да, і у вас заняття, якісь речі ти робиш вдома самостійно, якісь речі ти вчиш і працюєш на кампусі, на програмі. Розібрались. Отже, full-time і part-time. А ви скажете, а був ковід, і з'явилося дистанційне навчання, і воно ж зберігається, а це ж не треба ходити на заняття. Правильно скажете, був ковід, дистанційне навчання поширилося завдяки ковіду. Може, так некоректно казати, але ви зрозуміли, про що я кажу. Дистанційне навчання так само може бути full-time і може бути part-time. Тобто форма навчання дистанційного, або ми його порівнюємо з навчанням на кампусі, да, або те, що ми називаємо on-site. Є онлайн, це дистанційне, є on-site, на місці, те, що ви ходите на заняття в університет. Чим відрізняється дистанційна форма навчання, гібридна форма навчання і очна форма навчання? Гібридна – це мікс дистанційної і очної. Очна, я про це сказала, це, скажімо, традиційний full-time на кампусі, і дистанційне навчання – це повноцінний онлайн з віддаленим доступом до якихось ресурсів, де ви вчитеся вдома і там щось там закриваєте. Ви можете взагалі не приїжджати там в університет або не здавати іспити. А гібридне навчання – це коли ви поєднуєте обидві форми навчання. Розібралися. Які особливості гібридної форми навчання? І вона, до речі, більш поширена на сьогоднішній день, ніж очна форма, тому що ще не всі університети повернулися в 100% традиційну форму навчання. І, до речі, знаєте чому?
Не повернулися не тому, що там не можуть, можуть, але відчули перевагу дистанційної форми навчання в тому числі. І тому вирішили це залишити, поєднати. В чому ж перевага такої форми? Студент при такій формі навчання має гнучкість. Ви можете обирати інтенсивність навчання. Умовно, що таке інтенсивність навчання? Ви вчитеся 3 години в день, чи ви вчитеся, не знаю, там 8 годин в день. Да? Різні речі. Тому ви можете, наприклад, 3 години в день вчитися там впродовж 2 місяців, а потім надолужити решту всього там за якийсь такий період. І ось у вас там сесія, вона не скрізь так називається, але нехай називаємо це українським словом сесія. І ви потім на дистанційній формі навчання якісь предмети здаєте онлайн, а якісь вам треба бути на місці і так далі. Тому це реально гнучкість. Більше того, ви можете регулювати інтенсивність свого навчання тим, що ви можете навчальний план пройти, наприклад, не за визначені 8 семестрів, да, 4 роки навчання, а, наприклад, за 9. Ну, якби вам так хотілося. Або навпаки, ви можете пройти не за 4 роки, за 8 семестрів, а, наприклад, за 6 чи за 6,5. Бо ви будете кожен семестр, наприклад, там, вчити на 1 чи на 1,5 чи на 2 предмети більше, ніж заплановано в навчальному плані. Тому це певна гнучкість. Крім гнучкості, студенти краще залучаються в процес навчальний. Тому що в чому залученість? Ви люди сучасні, викладачі зазвичай вони старші вас, викладачі звикли до певних традиційних технологій. Ну, я не кажу, що там це ручка, зошит, але в цілому більш традиційна форма викладання. А вам зручніше, там, щоб це вже був там, не знаю, мобільний доступ, щоб це був інтернет якийсь, там, щоб це був комп'ютер, планшети і так далі. Вам важлива в тому числі якась гнучкість, тому що ви, можливо, сидите в парку, насолоджуєтесь повітрям, сонечком і так далі, і тут у вас лекція, або тут ви щось слухаєте. Тому гібридне навчання і дистанційне навчання, воно вас занурює в те середовище, яке для вас звичне вже. Це ваші технології. Я маю на увазі технології, які виникли і в яких ви плаваєте як риба в воді. Університети це не ігнорять, і це дуже добре, і університети це застосовують. Все для того, щоб у вас краще відкладалися знання і щоб у вас краще формувалися навички. Дистанційне навчання дозволяє зробити варіативність таку навчальних матеріалів, засобів і так далі. Тобто це можуть бути тексти, можуть бути відео, можуть бути якісь квізи, вікторини, та, опитувальники. Вони можуть бути в будь-якій формі, вони можуть бути в різній мірі інтерактивні, або просто ви знайомитесь, чи ви десь пов'язуєтеся з групою якоюсь і так далі. Тобто, знову-таки, ми повертаємося до того, що самі по собі технології, вони дозволяють різноманітити навчальний план, і вам тоді що? Ну, не нудно, врешті-решт, вам цікаво. Хоча я десь до певної міри, я за традиційну мотивацію, за те, щоб як би там не було нудно, не нудно, якщо воно вам потрібно, то воно вам потрібно.
Але, ну так, чому ні? Ну, воно має бути теж для задоволення, тому такий, знаєте, як має бути англійською мовою fun, тому хай воно буде. До речі, як це не дивно звучить, і я кажу дивно, тому що я переважно за традиційну форму навчання, тому що це реально ви спілкуєтеся віч-навіч зі своїми там студентами в групі, ви знайомитеся, це певна ще соціалізація, це певна тусовка. Ви скажете, ну так можна тусити і там в групі. Можна, але трішки не то пальто. Тобто навіть коли ви якісь там вдягаєте окуляри там, да, віртуальної реальності, да, воно дуже-дуже схоже, але це не воно. Це все одно не воно, те саме зі спілкуванням. Але з точки зору вашого зв'язку з викладачем, то гібридне навчання, воно реально, якщо ми беремо в якихось відсотковому співвідношенні, то ви реально маєте тісніший зв'язок з викладачем, ви його можете запитати безпосередньо, і він має вам відповісти, тому що це передбачено процедурою, тому, відповідно, у вас реально є тісніший зв'язок. А ви частіше з ним комунікуєте, він вам дає зворотній зв'язок. Це дуже часто впливає на якість тих навичок, які у вас виробляються стосовно цього предмету, який ви вчите. Навчальні матеріали, вони у вас онлайн. Відповідно, вони дешеві. Ну, добре, вони дешевші, ніж якби ви купували підручники там, чи якісь навчальні посібники і так далі. Тобто воно все онлайн. Зазвичай в університетах ви все одно за це платите. Ви платите якусь меншу там, в рази, там, може в 10 разів, там, навіть якщо це вдвічі дешевше, ніж якби ви купували звичайні матеріали друковані, то так, це теж заощаджує ваш бюджет. Друге питання, якщо ви любите книжки тримати в руках, щось таке фізичне, листати, гортати, вдихати запах книжки. Ну, це вже для гурманів. Ви завжди можете купити книжку, тут уже у вас вибір є. Тобто або-або. Але в цілому так, це дуже зручно. Гібридне навчання. Основні такі форми. Є такі самі лекції, це коли ви, наприклад, сідаєте перед екраном. Лекції, до речі, зазвичай вони записуються наперед. Тому, відповідно, під час лекцій рідко, коли ви можете поставити питання безпосередньо тут і зараз і почути відповідь. Але є лекції, коли вона реальна. Скажімо так, коли це йде запис, по суті, там, коли це йде там live такий, і ви сидите, дивитесь пряму трансляцію, тоді це може бути питання-відповідь. Але зазвичай це передзаписана лекція, і ви пишете питання, і от викладач по передзаписаній лекції бачить питання, і він вам відповідає. Тобто воно все одно виглядає як щось таке, те, що відбувається тут і зараз. Є форма навчання онлайн-лабораторії. Це коли ви робите якісь навіть дуже практичні речі, ви робите онлайн. Це коли у вас створюється група, і вас відправляють робити якийсь один проект, щось там досліджувати. І ви разом під наглядом куратора чи вчителя, ну, вони можуть по-різному називатися, і ви разом робите цю роботу. Це робиться в онлайн-лабораторіях. Ще може бути так звані, я, до речі, дуже люблю цю форму, я вважаю, що вона дуже ефективна. Англійською це звучить flipped classes. Flipped classes, наприклад, вам дають тему, Ви її самостійно досліджуєте, самостійно шукаєте матеріали. Хто в цілому такий любить спорт, є такий спортивний інтерес, щось знайти таке, чого інші не можуть не знайти. Ви знаходите, опрацьовуєте, і от починається заняття flipped class. Це коли ви вже підготовлені, не вам вчитель, викладач розказує щось, ви вже щось там вже знаєте, кожен із вас. Да? І вона починає вас опитувати, і хто знає, і так далі, відповідає там. Це теж може бути в вигляді якихось ну, цікавих інтерактивних речей. Тому гібридне навчання – це насправді весело, це цікаво, це технологічно, це заощадливо по вашому часу і фінансам. Та? Це дешевше, тому що, ну, воно займає, врешті-решт, менше зусиль навіть з боку викладачів, тому що, як я вам сказала, там лекція може бути передзаписана. Викладач один раз, там, не знаю, 2-3 години відпрацював на одну лекцію, і ця лекція єсть. Ну, якщо туди не треба вносити зміни, тобто її не треба кожного разу рахувати як людину години. Я вже вам даруйте, так з точки зору бізнесу просто скажу, яким чином рахуються навчальні програми. Та? Це завжди людиногодини. Мій університет, де ви знаходитесь, світло, там, я не знаю, тепло, треба платити комуналку, ну і так далі. Ще є таке від вас запитання. Хочу другу вищу освіту, бажано заочно, за кордоном. Робити чи не робити? Що робити? Відповідь насправді дуже коротка. Відповідь звучить як «щоб що». Я допускаю думку, якщо ви хочете другу вищу освіту, ви хочете їхати вже працювати, бо у вас перша освіта є, правильно? Ви хочете працювати і паралельно вчитися. І ви думаєте, що заочна освіта за кордоном, вона приблизно схожа на нашу, і тому у вас буде час, можливість і так далі. З огляду на все, що я сказала перед тим, зважте свій час, бажання, можливості і приймайте рішення. Якщо ви хочете працювати, я розумію, що буває таке, що ви приїжджаєте в країну, ви маєте певні види діяльності, вони ліцензуються або ліцензуються навіть всі види діяльності, як в Канаді. Тому, відповідно, щоб вам щось почати робити, вам потрібен досвід роботи в Канаді і вам потрібно попасти в певне інформаційне поле, щоб те, що від вас вимагається робити, щоб ви робили це вже в Канаді за канадськими правилами. Це я вам до прикладу навожу. Тому, відповідно, бажано хоч би один рік відучитися для того, щоб отримати роботу вищої кваліфікації, відповідно, на вищу заробітну плату, яку ви можете заробити. І тоді питання, да, якщо ви вже щось знайшли, але хочете попрацювати, а потім піти далі, то тоді може бути, в принципі, може бути дистанційна форма навчання, може бути гібридна, тут залежить від того, що у вас зараз за робота або чим ви зараз займаєтеся. Я сподіваюся, вам було корисно, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, тому що алгоритми YouTube на сьогоднішній день щось там трішечки змінилися. І ми вважаємо, що цей контент, і ми робимо, стараємося його робити дуже корисним для вас. Щоб нас більше бачило людей, треба підписуватись на YouTube канал. Вподобайки вже недостатньо, на жаль, але Все одно ставте, нам дуже приємно. І ставте ваші запитання. Коли я розумію, що ми відповідаємо, ми готуємося і ми відповідаємо на ваші запитання, у нас реально подвійна мотивація, тому що ви даєте нам зворотній зв'язок, де саме у вас прогалини в знаннях, тому що те, де у вас прогалини, воно заважає вам приймати якісь рішення. А ми хочемо, щоб ви рішення приймали мудро, зважено, з розумінням справи, а не просто довіряючи на слово експертам, в тому числі мудрі. Ні, я буду рада, як ви нам вірите, але я завжди кажу, ми за критичне мислення, перепровіряйте інформацію і звертайтесь до нас в компанію.